Мгм. Мгм. І що це в нас таке? Це ціла банка Да Хун Пао. Давай залітай на огляд. Всім привіт! І сьогодні в мене чудовий настрій. Сайт Laomars зробив мені приємний подарунок. Ну, ви самі бачили, як цей Да Хун Пао залетів мені на стіл. І сьогодні ми його оглянемо. Я весь уже в передчуттях, тому що перший раз я буду оглядати таку велику банку Да Хун Пао. На хвилиночку, пів кілограма Да Хун Пао. Я просто в захваті від такого подаруночка. Ви просто подивіться. Ви погляньте, яка це краса. Баночка повністю металева. А, у нас тут знаходиться повністю інформація від виробника. А, вироблено цей чай у дві тисячі двадцять третьому році, нуль п'яте двадцять п'яте число. А, і перевів я вже а, це з виготовлення міста Уїшань, провінція Фуцзянь. Ця інформація важлива, тому що Да Хун Пао, він виготовляється тільки в провінції Фуцзянь. Давайте вже відкривати. Ну, це приємно, це прям як розпаковка айфона. А тут ще була захисна плівка, але я для відео її убрав, щоб було, ну, красивше. І тут така пупиришка. Щас ми її відчинимо. Ох! А, який аромат Да Хун Пао. Ні, ну цей Да Хун Пао, ну, аромат має просто чудовий, такий насичений. Ну, по-перше, тут пів кілограма його. Я, я дуже сильно надіюсь, що вам видно цю красу. Ха-ха. Ого, ох, щас поп'ємо Да Хун Пао. Давайте поближче поглянемо, як виглядає сервина. Як бачите, як бачите, сервина виглядає просто неймовірно. Велика фракція. І так листочки відблискують. Вид цей Да Хун Пао має просто бомбезний.
Я оцією банкою, я так напахтив, щас аромат Да Хун Пао у мене стоїть по всій квартирі. Але це дуже крутий аромат. У цього Да Хун Пао дуже правильний аромат. О, відчуваються ці табачні нотки, відчувається пряність, відчуваються солодкі ноти карамелі і риски. Ну, просто, просто дуже крутий насичений аромат. В розігрітій гайвані відчувається дуже сильний аромат. Такий аромат потужний. Відчуваються ці табачні нотки, солодкі карамелі, пряності. Це все грає таким букетом і відчувається дуже, дуже сильний і приємний аромат. Але що я міг іще чекати? Це ж сайт Laomars, там топовий чай. Ну <laughs> прям бомба. Да Хун Пао. М. Обожнюю Да Хун Пао. Всі ці аромати, що я відчував в розігрітій гайвані, в настої вони... Воу! <laughs> Ви бачили? В настої вони розподілились. Ти відчуваєш і карамель, і іриску, і пряності, і, і табачні нотки. Аромат і смак збалансований. Це дійсно достойний Да Хун Пао. Саме цікаве, що оця банка півкілограмова коштує вісімсот сорок шість гривень. Уявляєте? вісімсот сорок шість гривень. Якщо перерахувати за сто грамів, це буде сто шістдесят дев'ять гривень. <laughs> Ви, по-перше, будете зберігати чай в банці, це досить зручно. По-друге, ви купуєте чай по дуже бюджетній ціні. По-третє, по-третє, коли ви достанете цю баночку перед друзями, які прийшли до вас на чайок, вони точно зомліють. Пів кілограма радості від сайту Laomars. Я дуже щасливий, що в мене є ця баночка. І я буду пити чай і дивувати своїх друзів. А якщо ти хочеш бути в курсі крутих чаїв, то підписуйся до мене на канал, став пальчик догори, обов'язково коментуй відео і давай до зустрічі в наступному відео. Бувай!